Буває таке відчуття, ніби ти робиш усе правильно, працюєш над собою, ростеш, а потім тебе ніби хтось вибив із колії. Ти починаєш сумніватися. А чи досить я хороша? Чи маю я цінність, якщо інші цього не визнають?
А як ти вимірюєш свою цінність?
Ну, через реакцію інших. Якщо мене підтримують, хвалять, люблять, значить, я важлива. Якщо ігнорують, забувають, значить, щось не так.
Тобто ти дозволяєш іншим людям визначати, ким ти є?
Виходить, що так.
Але що, якщо я скажу тобі, що твоя цінність не залежить від лайків, слів, поглядів, що вона була з тобою від самого початку і нікуди не зникала?
А як це відчути? Бо розумом я ніби й розумію, але всередині буває так. Порожньо.
Подумай про сонце. Воно світить незалежно від того, дивляться на нього чи ні. Його сила не змінюється, навіть якщо сьогодні хмарно.
Тобто я просто маю бути?
Бути собою, відчувати себе, не чекати підтверджень. І знаєш, що найцікавіше? Як тільки ти припиняєш шукати визнання, воно приходить само.
Звучить магічно.
Це і є магія твоєї внутрішньої цінності.